Об'єкт, вулиця Левка Лук'яненка, 2В. Це старий житловий масив. Давайте покажу вам, що тут очікується. Значить, це у нас коридор. В коридорі буде повністю рівне полотно. Тут повсюди, по всій квартирі парящий профіль з підсвіткою, а тут буде посередині трек. Далі в цій кімнаті для зручності зробили ось такі короба, тому що дуже нерівні стіни, виравнювали як могли. Тут також буде паряща стеля з підсвіткою і два точкових світильники та люстра. Далі, в цій кімнаті у нас очікується так само парящий профіль з підсвіткою по всьому периметру, плівка MSD Premium. Також ось тут два точкових світильники, тут у нас буде люстра, і на балконі так само буде, ну тут, правда, буде звичайний ПВХ профіль і біла вставка по периметру, і два точкових світильники. Також ось такий санвузол. Тут ми будемо битися в керамограніт, потрібно буде опуститися на рівень ось цієї труби, тому ми будемо пробивати керамограніт. І тут буде звичайна біла плівка і чорна вставка по периметру. А вже яка це буде краса, ви зможете побачити досить скоро, тому очікуйте, я впевнений, що результат буде, як завжди, супер.